Бачу я в небі ще сонце. Бачу, як треба, то й вранці. Але як захочу щось світом зробити, всі будуть летіти, всі будуть терпіти, всі будуть тримати ту біль у руках. Вони ж бо не мають, нічого не мають, ніхто, ні за що нічого не вартий. Та тільки як варта, та тільки як брама між нами стіною, між мною й тобою. Як гірко я плачу, тебе не побачу. Нічого не бачу, лиш дивні створіння, які помутніння, які починання. Нічого не варті ті люди в повітрі, як сонце впадати, як небом ставати, то всі знов герої. Які ордени, які вам медалі, або вам, можливо, цього всього мало. Я знов підкидаю, хто хоче літає, хто хоче встає зі своїх колін. Обличчя в багнюці, але не піднятись із цих лихослів, із цих примарних, як небо утіх, і знову впадати за своє життя, чи ризик є марним, чи марне життя. Ніхто не спитає, бо зверху вниз не спадає, та тільки крила, як пір'я, до ніг упаде. Не матимеш сонця, не матимеш неба, блукання в пітьмі.